Чи зможуть російські окупанти приєднати Запорізьку АЕС до російської енергомережі? Чи може Україна протистояти цьому процесу? Чи існує загроза вибуху та які наслідки в разі цього очікувати? Чи існує загроза повного знеструмлення окупованої частини півдня України? Які є альтернативні джерела енергії в разі пошкодження ЗАЕС? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. одинадцятого серпня російські окупаційні війська знову обстріляли Запорізьку атомну електростанцію. Інформацію про це опублікувало державне підприємство «Енергоатом». Зафіксовано п'ять прильотів у районі комендатури станції, безпосередньо поруч із дільницею зварювання та сховищем джерел випромінювання. Внаслідок цього на невеликій ділянці зайнялася трава. Травмованих немає, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, четвертого березня російські війська захопили Енергодар Запорізької області, місто, в якому розташована АЕС. Того ж дня російські війська почали обстрілювати атомну електростанцію. Обстріли тривали кілька годин. І за цей час окупанти влучили в один із реакторів. Тоді спалахнув тренувальний центр станції. Пожежу ліквідували. З того часу Запорізька АЕС контролюється російською армією та представниками Росатому. За повідомленням голови Міністерства внутрішніх справ України Дениса Монастирського, на Запорізькій АЕС спостерігають високий рівень загрози. Через це ем ве ес готується до будь-яких сценаріїв, аж до евакуації населення, заявив Денис Монастирський.
Адекватний контроль за діяльністю станції відсутній. Фактично сьогодні станція дійсно перебуває в руках не тільки ворога, але в руках неосвічених спеціалістів, які можуть дійсно допустити трагедію. Ті українські спеціалісти, які залишились там, вони частково не допускаються до певних ділянок роботи. Як відомо, на території станції сьогодні перебуває військова техніка росіян. І це, звичайно, є і оцінюється як рівень загрози за ступенем найвищим. Саме тому існують плани по тому, щоб, які передбачають будь-який розвиток подій, в тому числі і можливий викид радіації. Тому передбачаються плани евакуації з наближених населених пунктів, які знаходяться в найближчому наближенні до, власне, атомної станції. Нагадаю, що це найбільша станція в Європі, яка має шість енергоблоків, і, звичайно, важко собі навіть уявити масштаб трагедії, який може відбутися в разі продовження дії росіян там.
одинадцятого серпня відбулося засідання Ради безпеки ООН, скликане у зв'язку із загрозливою ситуацією на Запорізькій атомній електростанції. Ініціатором засідання стала Росія, яка в свою чергу звинувачує Україну в обстрілах території ЗАЕС. Постійний представник України в ООН Сергій Кислиця заявив, що Росія вирішила піти ва-банк, скликавши цю зустріч. Дипломат наголосив, що Україна готова відправити місію МАГАТЕ на окуповану станцію з урахуванням повного дотримання законодавства України та міжнародного законодавства. Кислиця додав, що єдиний спосіб усунути цю загрозу – вивести російські війська і повернути контроль України над станцією. Росія має припинити обстріли Нікополя і Марганця, щоб забезпечити безпеку цієї місії. Під час засідання голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі зазначив, що на Запорізькій АЕС поки немає негайно надзвичайної небезпеки. Але ситуація може змінитися будь-якої миті. Він, як і раніше, закликав росіян дозволити його організації відвідати станцію. Водночас постійний представник Росії в ООН Олексій Небензя заявив, що на конференції лунають, цитую, абсурдні та цинічні звинувачення у бік Росії, які підхоплюють західні ЗМІ. Він стверджує, що кожного разу, коли нібито українські військові завдавали удари по ЗАЕС, катастрофи вдавалося уникнути лише завдяки російським військовим та працівникам Запорізької АЕС. Український політолог Микола Давидюк вважає, що Радбез ООН збирався для того, щоб обговорити питання ядерного тероризму та шантажу Росією. Але це ні до чого не призвело. Ця ситуація демонструє безсилість ООН, зазначає політолог.
Ну, це, це заводить світ в велику кризу, тому що ООН виглядає дуже безсилою та недієвою. Хоча ми пам'ятаємо, що в минулому столітті якраз таки і війська ООН брали участь, наприклад, в відвоюванні території Південної Кореї, війська ООН допомагали в регулюванні конфлікту на Балканах. То сьогодні, маючи Росію в Радбезі ООН, вони демонструють повну безсилість.
Також Микола Давидюк зауважив, що наразі залишається ймовірність ядерної загрози, але для Путіна це може бути останнім ударом, вважає політолог.
Зараз треба переглянути, власне, Будапештський меморандум, про який говорили раніше, але не з точки зору там цих втрачених сентиментів, що Україна хоче повернути зброю, ні. З точки зору того, що а, немає гарантій для майбутнього, яким чином вести переговори з ядерними терористами. Тобто Україна віддала свою зброю, а сьогодні їй частину цієї зброї погрожують тактичними ударами, більш того, захвачують її ядерні станції і теж використовують для ядерного шантажу. Тому насправді сьогодні світова ядерна криза.
Ми бачимо цілу ядерну кризу, в яку потрапив, в яку потрапив світ через безвідповідальну інфантильну політику Путіна. От, і це якраз таки спроба знайти цей вихід дозволить світу якраз таки почувати себе впевненіше в цьому столітті. Тому що з наявності таких політиків, як Путін, і спроб такого, ну, скажімо так, примітивного, але тим не менше ядерного шантажу, а вони призводять до того, що світова спільнота дійсно не має, скажімо, таких прямих методів впливу. І тут потрібно якраз таки шукати якісь певні нові рішення, яких до цього, можливо, навіть і не було.
Оглядач видання «Дзеркало тижня» Ігор Москалевич вважає, що ООН має у цій ситуації нечітку позицію і ставить Україну і Росію на один рівень, у той час, коли російські війська обстрілюють ЗАЕС та створюють потенційно небезпечну ситуацію.
Они должны, по крайней мере, определиться, кто тут виноват. Потому что, честно, вот это заявление, которое было, оно обращено к обоим сторонам, давай, ребята, давайте жить дружно и так далее и тому подобное. То есть ставится на одну доску и то, и те, и те. Для России в какой-то мере это выгодно, и потому что это легитимизирует их присутствие на АЭС. То есть они становятся не какими-то захватчиками, а одной стороной конфликта. Кстати говоря, та же самая история с МАГАТЭ. МАГАТЭ очень долго не могло сформулировать свою позицию. То есть оно хотело просто приехать на АЭС, и его на самом деле русские бы с удовольствием пустили. Потому что это означает, что АЭС, они приехали бы, там украинский персонал, в принципе, поддерживает безопасность и прочее, прочее. Они бы и написали, на станции более-менее все в порядке, все хорошо.
Ігор Москалевич зазначає, що потужності Запорізької АЕС Росії не потрібні, адже окупований Крим і південь Росії повністю забезпечені електроенергією. Тому заяви про підключення ЗАЕС до Росатому – це лише інструмент впливу на політичній арені, зазначає експерт.
А Крым сейчас вполне обеспечен электроэнергией, и ему мощности Запорожской АЭС не нужны. Херсонская область не является крупным потребителем электроэнергии, ей даже один блок не нужен. А, собственно говоря, если честно, то это чистейшая политика, и причем захватническая политика. А российскому югу энергия Запорожской АЭС тоже не нужна. По этому поводу четко, вот можете найти, четко, однозначно высказалась даже Ростовская АЭС, которая, в принципе, российского Росатома, она заявила, что совершенно не нужна электроэнергия притоки от, откуда-то еще, что ее вполне достаточно для насыщения. Крым, естественно, ничего такого не говорил, но это то же самое.
Також Ігор Москалевич вважає, що у випадку відключення ЗАЕС від української енергосистеми загроз для Запоріжжя немає.
Если ее отключат, то, в принципе, в Запорожье ничего страшного не произойдет, потому что у нас единая энергосистема. Эту мощность подхватят другие станции, плюс надо четко понимать, что у нас упала где-то нагрузка процента на тридцать-тридцать пять.
Соответственно, у нас сейчас довольно приличный переизбыток мощностей. И одна из причин, почему русские хотят отключить станцию, мы сейчас немного экспортируем электроэнергию, не сильно больших объемах, но возможности есть. Если они ее отключат, у нас резко упадут такие возможности.
А тим часом у Херсонській області одинадцятого серпня було пошкоджено опору високовольтної лінії електропередач, повідомляє депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Він вважає, що падіння опори у першу чергу пов'язане зі спробами росіян приєднати Запорізьку АЕС до російської енергомережі через окупований Крим.
Тому що окупант на днях зазначив про те, що якраз вони хочуть переоблаштувати і об'єднати роботу Запорізької атомної станції з енергосистемою Росії. Прозвітували про те, що вони готують цей процес. Ну, а відповідно, якщо була підключена атомна станція і все ж таки перейшла на енергосистему з Росією, переоблаштована, то зворотній процес був би набагато складніший, а фахівці, до речі, деякі кажуть, що вже і неможливий. Тому саме принципово важливо було зробити так, щоб цього не відбулося. І саме після цих заяв і намагання окупантів переобладнати роботу атомної станції, впала опора, яка з'єднує якраз материкову частину України з Автономною Республікою Крим. І ці, ця ЛЕП іде по Чаплинській трасі, вона, відповідно, іде і від Каховської гідроелектростанції і з'єднується якраз Запорізька атомна електростанція, Каховська гідроелектростанція, і це постачання йде якраз до Криму.
Також Сергій Хлань зазначив, що загрози відключення населених пунктів через падіння ЛЕПу немає.
Ні, це магістральна ЛЕП, яка прямує до титанового заводу і в Чаплинки титановий завод, і далі вже на Крим. Тобто ця ЛЕП не є для цивільних користувачів, це транзитна ЛЕП, а для населення там залишаються населені пункти Магдалінівка, Чаплинка, то вони там трошки від іншої мережі мають запитуватися.
Директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко вважає, що процес підключення до об'єднаної енергетичної системи Росії триває достатньо високими темпами. Існує відповідна програма та плани, які виконують під керівництвом експертів Росатому на ЗАЕС, зазначає експерт.
Для того, щоб це зробити, потрібно від'єднатися від української енергетичної системи. Чому? Тому що якщо цього не зробити, буде аварія, оскільки системи працюють хоча б начебто в одній частоті п'ятдесят герц, але вони, ця частота може бути, е, так сказати, певні похибки, да? І вони бу-, можуть бути відрізнятися, пр-, працювати противофазі, противофазі то по частоті, по напрузі, і тому для того, щоб не було цієї аварії, то треба від'єднатися спочатку від одної системи, від'єднатися до іншої. Зараз вони цим займаються, і вони зр-, зробили, значить, лінії електропередач відновили на Крим, зробили необхідні заходи, е, щодо переключення на підстанціях, там, на трансформаторах і так далі. І тому, м, але я не думаю, що це в них вдасть, вдасться, оскільки, е, це є українська власність, українська станція, і Україна має право, е, і правовими всіми заходами цього не допустити. Якщо правових заходів не розуміють російська сторона, тоді будуть вжиті, я так впевнений, інші заходи, так сказати, е, фіз-, фізичного впливу.
Володимир Омельченко вважає, що росіяни намагатимуться підключити ЗАЕС до об'єднаної енергетичної системи Росії паралельно з проведенням псевдореферендуму на Запоріжжі.
І хочуть це переключити десь у вересні місяці, провести референдум, і вони думають, що, е, зробити анексію, по суті, цих територій, і вони думають, що цим всім закінчиться, що як вони, як вони будуть вважати, що це вже буде територія Росії, то тоді вони зможуть, е, лякати ядерною зброєю, і вже ніхто не зможе нічого, е, повернути знову, так сказати, Україні цю територію, в тому числі цю станцію. Отакий примітивний план терористів. Да? Але я думаю, впевнений, що нічого з цього не вийде. По-перше, е, не думаю, що також гладенько пройде цей референдум, чи взагалі він буде, чи він пройде. Я впевнений, що о, через деякий час буде звільнений Херсон, буде звільнений Енергодар. Да? Тобто о, м, все, все для цього є. Для цього, я так розумію, що готуються наші Збройні сили, Генеральний штаб. Е, значить, і тому у терористів, які знаходяться на е, Запорізькій атомній станції, ну це ж те ж саме у тих, що були на Чорнобильській станції. У них тільки один ш-, один шлях, це, верніше, два шляхи. Або, значить, вони виходять з цієї станції, демілітаризуються, або вони просто будуть знищені.
Також Володимир Омельченко спростовує ймовірність ядерного вибуху через обстріли, але наголошує, якщо блоки будуть зупинені, це суттєво знизить рівень загрози.
Дійсно, там не може бути ядерного взриву. Ви ж розумієте, як, як в Хіросімі на Нагасакі, тому що це ж не ядерна бомба. Там максимум, що це може бути, це е, радіоактивні витоки, да? Але дуже високого масштабу. Да? Це, це може бути забруднення дуже серйозно, розлетітися на всю Європу, це серйозна загроза, але те, щоб розгерметизувати цю зону, треба дуже стріляти, стріляти, бомбардувати, бомбардувати, це навіть не знаю скільки. Ну, я думаю, що тут дуже важливо зараз, щоб наша Державна інспекція ядерного регулювання, Енергоатом дали команду, дали команду на холодне зупинення всіх ядерних блоків. Тобто у нас ще два ядерних блоки, вони не зупинені, немає холодного, не знаходяться ні в режимі холодного зупинення. Якщо будуть всі блоки знаходитися в режимі холодного зупинення, тоді зрозуміло, що е, ризики великої аварії, вони на порядок знижуються.
Незалежна експертка з ядерної енергетики та безпеки Ольга Кошарна погоджується з тезою про те, що Росія обстрілює Запорізьку атомну електростанцію винятково для шантажу на переговорах.
А то, что они обстреливают станцию, да, и вчера вот интенсивные обстрелы были, это нагнетение, это шантаж, э, при, принудить Украину к переговорам для того, чтобы они сохранить статус-кво э, по оккупированной на этот момент ими территории. И поэтому градус безумия растет, им никто не верит. Они сами обвиняют нас в том, что это мы обстреляли станцию из Марганца пятого, шестого и седьмого. Вот, что это мы вчера обстреливали. И именно Россия написала письмо генеральному секретарю ООН, что это вот украинские военные, террористы ядерные, которые ставят под угрозу, значит, безопасность вообще Европы и мира, и поэтому давайте проведем. Они, она была инициатором России, но ей никто не верит. Если почитать выступление зам, э, госсекретаря э, США, которая вчера выступала, э, на, на, ну, Кислицу нашего и так далее, никто не верит, даже э, представитель Ганы не верит, понимаете, что это украинские военные обстреливали. Но это им нужно, вот э, шантажируют они, такой шантаж уже пошел крутой.
Також Ольга Кошарна зазначає, що стримати Росію можуть лише санкції та визнання її державою-терористом.
Единственное, это экономические санкции относительно ядерных технологий Росатома и всех его дивизионов. Она много строит за границей, это надо все это. И главное, признание ее государством-террористом. Когда будет государство спонсор терроризма, тогда накладываются жесточайшие санкции, самые жесткие, которые может быть. И США здесь должно играть ведущую роль, потому что, ну вы понимаете, вот тогда это будет существенно. И плюс, конечно, почистить ее из всех международных организаций. Из МАГАТЭ ее не выгонишь, из Совета Безопасности ООН, но можно ограничить право вето для России. Есть процедура.
Експертка з атомної енергетики та безпеки Ольга Кошарна вважає, що цьогорічна зима може виявитися для українців складною та ділиться власним досвідом підготовки до зими.
Видите, они обещают, что за три дня они там переключат все на энергосистему России, свет будет. Но готовиться надо к тяжелой зиме. Вот я, например, в Киеве, у меня дом новый, да, у меня есть эти регуляторы на батарее, счетчик тепла, но у меня все на электричестве. А поскольку я предполагаю, что будет дефицит и будет плановая подача, может быть, электроэнергии даже в Киеве, потому что перед осенью эти сволочи еще начнут бомбить, они же вот нашу тепловую электростанцию, ТЭЦ шесть, вот мой район от нее, они дважды пытались разбомбить в марте. Вот они будут бомбить вот как раз ТЭЦы, ТЭСы, для того, чтобы усугубить ситуацию. А вот поэтому что я делаю? Я, значит, купила газовую горелку туристическую на случай отключения электроэнергии. На случай уменьшения температуры в квартире я просто не купила себе электрические. В общем, свечки, фонарики, пауэрбанки.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової та цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.